Краса посмішки – це здорові зуби. Першими з'являються молочні, орієнтовно у 6 місяців. Аби не зіпсувати появи постійних, варто починати дбати про гігієну ротової порожнини змалку.
У нас дуже специфічна професія, бо ми працюємо з маленькими пацієнтами, яким треба пояснювати, що саме має відбуватися, як має відбуватися. Ми повинні трошки працювати з психологічною такою направленістю, тому що вговорити дитину часом буває дуже складно. Зробити все якомога безболісно, але це не завжди виходить, тому і, по-друге, це ще робота з батьками так само. Це, ну, тобто, якщо в дорослій стоматології ти працюєш з одним пацієнтом, то тут ти працюєш практично з усією родиною.
Найчастіша проблема у дітей – карієс. Його поява має кілька факторів, але найпоширеніша та, що батьки, а тим більше малеча, не вміють правильно слідкувати за зубами.
Обов'язковий набір вдома – це зубна щітка, правильна зубна паста з класним складом, де не містяться різні негативні речовини, які не повинні там міститися. Содіум лаурит сульфат, наприклад, який позначається в пасті СЛС, піноутворювач, який є шкідливим. Щітка, паста, зубні йоршики, монопучок, зубна нитка, скребок для язика, ополіскувач, ось ці всі перечислені предмети повинні міститися для догляду за ротовою порожниною.
Уникати важких наслідків просто – двічі на день чистити зуби та один раз у півроку відвідувати стоматолога. Однак не всі дотримуються цих простих правил, тому черги до лікарів-терапевтів завжди великі.
Де є порожнина, де є враження, в якій частині, чи є запалення, чи нема запального процесу. І від того вже приймаємо, ставимо діагноз, приймаємо рішення, що подальшому працювати, ну, робити.
Не завжди навіть кваліфікований лікар може врятувати постійний зуб. Інколи, аби уникати ускладнень, його варто видаляти. За якісну і безболісну процедуру відповідає стоматолог-хірург, який знається на оперативних втручаннях та діагностиці.
Основна проводиться безпосередньо в ротовій порожнині, а додатково виходить додатковим методом. Це рентген. Ми робимо рентген, якщо зуб не підлягає лікуванню, а він болить, відповідно треба вирішувати питання, тобто видаляти його. Як правило, найчастіше пацієнти приходять вже з зубами, які необхідно видаляти.
Крайнім методом лікування ротової порожнини є протезування. Воно допомагає відновити втрачені зуби та повернути впевненість у собі. Протези зазвичай виготовляє зубний технік разом з лікарем-ортопедом.
Ми тут в кабінетах, в цьому кабінеті чи лікарі в інших кабінетах знімають мірки, тобто препарують зубчики перед цим, знімають мірки і віддаємо в зуботехнічну лабораторію. В зуботехнічній лабораторії виготовляються ці всі короночки, і тобто ми вже фіксуємо на місці їх.
Стоматологи наголошують, що головне – вчасно зайнятися своїм здоров'ям. Це дозволить зекономити власні кошти на дороговартісне протезування, а головне – вбереже від нервового напруження, яким зазвичай супроводжується довготривалий процес лікування. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».